Усім привіт! Я Аліна Касяненко, автор трансформаційних програм для жінок. І сьогодні я хочу поговорити з вами про гроші. У свій час я пройшла непростий шлях з фінансового дна, знаєте, дніще, там де борги, там де життя від зарплати до зарплати, до того рівня життя, достатку, який у мене є зараз. І я відчуваю своєю місією і відчуваю це непереборне бажання ділитися тими інструментами, які мені допомогли на цьому шляху. І це не якийсь один конкретний інструмент, тому що це дуже різнопланова робота. І на рівні психології, з нашими установками, і на рівні, ну, такого, знаєте, більш тонкого плану, медитації, візуалізації, і фінансова грамотність. Тобто це такий комплексний підхід був, і мені дуже цікаво передавати далі свій досвід. Я безумовно переконана, що бідну людину від багатої відрізняє саме мислення. І не дарма всі мультимільйонери, всі е, крутезні лайф-коучі, бізнес-коучі говорять про те, що перша і головна наша інвестиція – це інвестиція в себе, в свій розвиток і в розширення своєї картинки світу і свого мислення.
Говоря в целом, инвестиция в себя – лучшая инвестиция.
Нужно вкладывать деньги в себя, в свое развитие, в свое образование.
И сегодня я хочу рассказать вам о том, почему любой путь к успеху начинается с инвестирования в себя.
Тому у цьому відео ми почнемо з найпростішого і найдоступнішого – список книг, які допоможуть розширити фінансове мислення. Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до моїх рекомендацій, у мене будуть рекомендації на рахунок того, як взагалі читати книги. Тому що зараз є така тенденція, що ми, знаєте, як оті черв'яки, читаємо, читаємо, читаємо просто заради того, щоб читати. Років п'ять тому я собі писала список на наступний рік, які книги я хочу прочитати, і в тому списку було близько сорока книг. Ну, ви уявляєте, яка буде якість засвоєння інформації, якщо це просто буде залпом читатися і не буде часу у мене на те, щоб осягнути цей матеріал, на те, щоб повернутися, повторно щось проглянути і, найголовніше, реалізувати це в своє життя. Тому перше і найважливіше – це наш підхід до книги. Це буде просто чергова книжечка на моїй поличці, і я поставлю собі галочку і напишу постець в інстаграмі, що ух ти, дивіться, яка я крута, прочитала таку книгу. Чи я віднесуся до неї максимально серйозно, візьму з неї максимум, не буду переходити до наступної книги чи до наступної глави частини в цій книзі, до того, як я використаю ті інструменти, які мені запропонували в цій книзі, або відповім на питання, якщо це формат такої книги, знаєте, вже книги як тренінги, де в кінці розділу є, наприклад, завдання, які ми маємо виконати. Так от, я веду до того, що інформацію, отриману з книги, нам дуже важливо структурувати в собі, і реалізувати у своєму житті. Наступний момент – не варто читати книгу на протязі довгого проміжку часу без перерв і відпочинку. Через двадцять хвилин наша здатність сприймати інформацію якісно уже значно знижується. Тому для себе можете взяти за правило кожні двадцять хвилин робити невеличку перерву на присідання, на те, щоб відкрити віконце і подихати свіжим повітрям, або піти попити водички. І третє, будь-яку книгу я завжди читаю з маркером, олівцем або ручкою в руці. Це допомагає також кращому засвоєнню матеріалу, це допомагає виділити головне і також буде набагато простіше повернутися до вже прочитаного і освіжити це в своїй пам'яті. Саме, до речі, це і відрізняє людину, яка просто прийшла почитати і яка відноситься до інформації, до якої вона отримує, як до інструменту, через який вона зможе змінити своє життя. І тепер ми переходимо до самого списку. Перша книга «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Свою я десь залишила на Балі, тому покажу вам, як вона виглядає. Це те, з чого я би рекомендувала взагалі заходити в тему грошей і познайомитися із базовими законами роботи цієї енергії. Книга написана максимально просто, як казка читається, вона написана у форматі притч. І, мабуть, за рахунок цього авторові класно вдається розкрити і донести читачеві основні закони, за якими працюють гроші або грошова енергія. Обов'язково до прочитання усім, у кого є борги, кредити і хто знаходиться на нульовому рівні фінансової грамотності. Впевнена, що автору вдасться посадити правильне зерно у вашій голівоньці, і ви зрозумієте, як працюють гроші. Це, знаєте, мені нагадує як підготовку дошкільняти до першого класу. От тут уже буде закладена база фінансової грамотності. Тут ви вже зрозумієте, що таке інвестиції, і не просто зрозумієте, а впевнена, що зацікавитесь і захочете дізнатися про це більше і реалізувати у своєму житті. Якщо ви не успішні, каже автор книги, то ви просто не знаєте цих законів або не дотримуєтеся їх. Наступна книга «Шлях до фінансової свободи» Бодо Шефер. Читала його в електронному варіанті. Це просто настільна енциклопедія з покроковим алгоритмом досягнення фінансової свободи. Чим мені подобається ця книга? Тим, що вона максимально різнопланова. Автор нам розказує і про те, як працювати з установками, і про те, як поставити правильно цілі, і про те, чому важливо благодіяти. Багатство – це право, дане нам від народження. І жити в достатку – це наше призначення. Саме ця думка пронизана через усю книгу. Автор з усіх боків показує нам, що створити достаток у своєму житті – це просто Навичка – це не складніше, ніж їздити на велосипеді. Цьому точно можна навчитися. Наступна книга «Щедрість – причина багатства». Саме з цієї прекрасної книги почалось моє знайомство з фінансовою енергією, почалось моє знайомство з причинно-наслідковими законами і взагалі я усвідомила, як працює світ. Саме через цю книгу я познайомилась з кармічним менеджментом і з поняттям карми взагалі. Всіх, кого лякає це слово, видихайте. Це просто причинно-наслідковий закон. Що посієш, те й пожнеш. І фішка в тому, що ми нібито й погоджуємося з цими словами, що посієш, те й пожнеш, звісно, так. Але погоджуємося ми з цим якось дуже поверхово, тому що на побутовому рівні ми щодня продовжуємо засівати собі те, що абсолютно не хочемо пожати. В цій книзі все про карму крадіжки. Що відбувається, коли ми з вами не сплачуємо за проїзд, не сплачуємо податки, завантажуємо книги з інтернету безкоштовно, за які автор поставив ціну, дивимося фільми на піратських сайтах і в будь-якому іншому варіанті не поважаємо працю іншої людини. А я вам зараз скажу, що відбувається. Щоразу, коли ми стаємо причиною втрати іншою людиною її грошей, ми засіваємо собі причину відсутності грошей і їх втрати. У книзі дуже багато вправ, технік, які можуть наблизити вас до процвітання. Якщо ви думаєте, що ви не займаєтеся благочинністю, тому що ще не маєте достатньо коштів, то все навпаки, ви не маєте достатньо коштів, тому що ще не займаєтеся благодійністю і не створили собі карми щедрості. Крім того, коли я читала цю книгу, я авторів вживу не знала, але зараз Олексій Просекін і Марина Хмеловська, мої прекрасні друзяшки, ми товаришуємо, ми підтримуємо одне одного, тому сердечна рекомендація. Для тих, кому все це здається якоюсь шизотерикою, для кого це too much, я хочу сказати, що більшість людей, відверто багатих, з ким я спілкувалася, доларові мільйонери, в них оці налаштування просто прошиті. Їм не треба для цього читати книги, їм не треба для цього ходити на якісь курси. Вони за замовчуванням щедрі і вони щедро завжди оплачують послуги інших людей. Вони пригощають в ресторанах. І, і що? <laughs> Надо закінчити цю думку. І поруч з такими людьми дуже приємно знаходитись. Наступна книга «Огранщик алмаза» Майкл Роуч. Я не знаю, чи є у нас українською. Автор цієї книги – тибетський монах, який поїхав в Америку і нічого абсолютно не знаючи про правила ведення бізнесу, але знаючи закони причинно-наслідкових зв'язків тієї ж карми, побудував мільйонну компанію і продав її Уоррену Баффету. Рекомендую читати її після попередньої, після щедрості, тому що щедрість, вона дуже легко написана, а ця книга, ну це прямо на подумати. Я пам'ятаю, що коли я її читала, я просто поверталася назад, вчитувалася, перечитувала постійно.
розуміла, що я десь втратила думку. Вона заходить не настільки легко, як попередня, але і має дуже солідну глибину. Тут не тільки про гроші, тут про базові духовні закони. І той метод, який пропонує нам автор, метод кармічного менеджменту, це, по суті, алгоритм з чотирьох кроків. І я знаю, що це звучить якось дуже сильно по-шаманськи,
У вас э, там сидит сущность в виде гномика. Вот, я сейчас это почистю.
але це те, що працює, і це те, що я перевірила уже на собі. І зараз я маю безліч результатів, безліч досягнень, втілених мрій, тільки завдяки тому, що я усвідомила і розібралася, як працює причинно-наслідковий закон. Його суть полягає в тому, що дай іншому те, що хочеш отримати сам. І коли я вперше почула про кармічний менеджмент, це було за, десь за рік до цих книг, я послухала, так, все прикольно, але якось мені не зайшло, тому що як я можу дати комусь те, чого в мене ще в самої немає. Тому рекомендую прочитати ці книги, розібратися і користуватися на здоров'я. П'ята книга в нашому списку – Кім Кійосакі «Багата жінка». Вам не здалося і не почулося, так, це справді дружина славнозвісного Роберта Кійосакі, автора світового бестселеру «Багатий тато, бідний тато». Але цю книгу я вам не буду рекомендувати, бо вона в усіх топах і усіх рейтингах на першому місці. Її ви точно чули, можливо, навіть вже й читали. А от ця книга не така популярна, але вона написана жінкою для жінок. Авторка піднімає питання, чому саме жінці дуже важливо прийти до фінансової свободи. Піднімає ті питання, що дуже часто в нашому світі зустрічаємо картину, де жінки продовжують бути в деструктивних стосунках тільки через те, що вони не можуть забезпечити своє життя і своїх дітей, і їм немає куди йти. Авторка розвіює міф, що фінанси – то все якось занадто складне, що інвестиції – це те, в чому неможливо розібратися. Вона дуже доступно пояснює, що таке активи, пасиви, що таке інвестиції. І я думаю, що для кожної жінки буде корисно прочитати саме таку літературу. Бо як не крути, але фінансова свобода дуже сильно впливає на нашу впевненість. Також хочу додати, що в період, коли я розвивалася в цій темі, читала дуже багато книг про фінанси, проходила курси, я мала досвід гри Cashflow, її автор Роберт Кійосакі. І це та штука, яка дуже круто розширює наше фінансове мислення. Раптом вам колись зустрінеться інформація про те, що хтось набирає бажаючих пограти в цю гру, і це класний ведучий, не роздумуючи, ідіть. Це буде класна інвестиція в розширення вашого фінансового мислення. І на цьому я би могла завершити свій список. Насправді книг дуже багато про гроші і дуже багато класних книг про гроші.
Але я думаю, що для першого відео цих п'яти буде достатньо, тільки в мене є ще одна, про яку я не можу не згадати. Вона не зовсім про гроші, але вона дуже круто вплинула на моє життя і, зокрема, на мої фінанси. Джо Діспенза, «Сила підсвідомості». І я знаю, що назва звучить дуже попсово, і навіть через цю назву можна трішки знецінити її вміст, але це дуже потужна штука. Джо Діспенза просто батя темі сили думки. І він це подає дуже круто, не як якусь шизотерику, він подає це науково, дуже ґрунтовно. І я думаю, що саме чоловікам буде дуже корисно зайти в тему сили думки через чоловічу книгу і конкретно науковця, тому що він провів дуже багато досліджень, він багато сканував мозок людини під час медитації, і він розказує про всі ці результати і як ми створюємо власне життя. Тут він пропонує медитацію, яка, по суті, і лежить в основі тієї практики, яку я взяла собі на озброєння на все життя, віртуалізації. Про неї був наш попередній випуск. Якщо ви його ще не дивились, обов'язково перейдіть і подивіться, які мої бажання і які мої цілі втілилися завдяки цій практиці, і як ви можете застосувати її у своєму житті. Повертаємося до книги, подивіться, вона у мене тут вся розкреслена, тому що я дуже ґрунтовно вивчала інформацію, яка в ній дається. І знаєте, є така фраза: жодна книга не може змінити вашого життя. Змінити ваше життя можуть тільки ваші дії після прочитання цієї книги. Чи втілите ви ту інформацію, яку з неї отримаєте? От тут недостатньо буде просто прочитати, тут реально треба буде практикувати і робити це на регулярній основі. З цією книгою дуже цікава історія у мене, тому що я її прочитала ще років, мабуть, шість тому, коли я була фітнес-тренером. І да, все круто, прикольно, сила думки, угу, все супер. Але я тоді не почала практикувати. І все це якось з часом затерлося. Знаєте, як кажуть, книга має бути настільною, тому що у нас реально затирається та інформація, яку ми черпаємо будь-де, чи з книг, чи з курсів. І буквально два роки тому я взялася її перечитувати, і два роки тому я реально взяла інструменти з цієї книги і реалізувала в своєму житті. Я почала регулярно практикувати медитацію, яку пропонує доктор Джо, і це топ. Щоб вас надихнути і замотивувати, можу сказати, що ось саме ось ці три книги привели мене до мого першого мільйону. Не підписників, не лайків, а гривень. Поки що гривень. Якщо я з фінансового дна створила собі результат там, в два мільйони, наприклад, то з результату двох мільйонів гривень зробити мільйон доларів – це вже буде не так складно. Ай, нога затекла. Ох!
Ого! <laughs> Затекла нога! Ой, блін! Про всяк випадок хочу наголосити на тому, що якщо ви хочете фінансового процвітання, то, будь ласка, не скачуйте ці книги безкоштовно. Здійсніть енергообмін з автором, не крадіть у нього гроші, тому що інакше вам ця книга не допоможе, а ви лише створите собі фінансові втрати. Автори книг вкладають купу часу, купу енергії, купу своїх знань і досвіду в свої книги, в свої дітища. І на виході вони мають намір отримати за це винагороду. Ви б же ж не хотіли відпрацювати цілий робочий день, а після того, щоб з вами не розрахувалися. Будь ласка, будьте більш свідомими, сплачуйте за всі послуги і за всі продукти, якими ви користуєтесь, і податки обов'язково. І буде вам щастя, і буде вам процвітання. Наостанок хочу зробити вам невеличку приємність і розіграти кілька книг зі свого списку. Що для цього треба зробити? Поставити вподобаєчку, перевірити, чи ви підписані на мій канал, поділитися посиланням на це відео в своїх соцмережах і написати в коментарях, яку саме книгу ви би хотіли виграти найбільше. І вже за тиждень я обов'язково зроблю розіграш. Бажаю вам усім фінансового процвітання!